Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні послухати казку про те, як слоненя свій настрій загубило. Жив був слоник, і звали його Тимко. Одного разу прокинувся він зранку від маминого голосу. Прокидайся, мій маленький, уже снідати пора, лагідно сказала мама слониха. Не хочу, не буду, закричав Тимко. І зовсім я не маленький. Але спати вже не хотілося, і слоник вирішив усе ж таки вставати. Та й, чесно кажучи, він зголоднів. Пішов він на кухню, де мама слониха готувала обід. На столі його чекала тарілка з запашною кашею. Не хочу каші, тістечок хочу, почав вередувати слоник. Та що з тобою трапилось? Ти що, свій гарний настрій загубив? Запитала мама. Тимко замислився. Справді, нічого не тішить. Мабуть, таки загубив. Не доївши каші, слоник пішов на прогулянку. Стежка, по якій ішов Тимко, вела до будинку мавпочки Лілу. Вона бавилася гарною лялькою. Тимко, привіт! Як я рада тебе бачити, затараторила Лілу. Привіт, сумно відповів слоник. А я свій радісний настрій загубив, ще й маму засмутив. Здається, я знаю, що робити. Коли мені сумно, матуся грає зі мною в мої улюблені ігри. Чекай мене тут, сказала мавпочка та побігла додому. Незабаром Лілу повернулася. Вона принесла з собою іграшки та почала грати з Тимком. Потім вони грали в квача та хованки. Тимко так веселився, що зовсім забув про свій поганий настрій. Він сміявся, бігав, танцював. Дякую, Лілу, ти допомогла мені знайти свій настрій, сказав Тимко. Я рада, що тобі допомогла, відповіла Лілу. Тимко пішов додому в чудовому настрої. Він згадав, що засмутив своєю поведінкою маму слониху. Як же мені поділитися своїм гарним настроєм з матусею? Раптом слонику спала на думку чудова ідея. Найбільше Тимко любив дарувати подарунки та танцювати. Я подарую мамі свій танцювальний номер, і вона обов'язково зрадіє, подумав Тимко. Він чимдуж побіг у свою кімнату і вімкнув музику і почав танцювати. Він танцював і співав, і мама слониха, яка проходила повз, зупинилась, щоб подивитися.
Тимко танцював так красиво і весело, що мама слониха не могла не посміхнутись. Вона підійшла до Тимка і обняла його. Я так рада, що ти знайшов свій настрій, сказала мама слониха. Тимко був дуже щасливий. Він зрозумів, що гарний настрій можна знайти завдяки спілкуванню з близькими людьми, улюбленим заняттям і добрим справам. Дякую, дітки, що послухали казочку. А тепер скажіть мені, будь ласка, сподобалась вам ця казка? А скажіть мені, будь ласка, чи буває у вас інколи поганий настрій, як у слоника Тимка на початку казки? Впевнена, що буває, інколи таке зі всіма трапляється. А хто слонику допоміг знайти свій настрій? Так, мавпочка Лілу. Дуже добре придумав Тимко, як поділитися гарним настроєм зі своєю мамою. Згодні? А який настрій у вас зараз? Сподіваюсь, що гарний. Чи важливий настрій для людини і як ви гадаєте, чому? Тому що настрій впливає на наше самопочуття, на те, як ми сприймаємо світ навколо нас, на те, як ми спілкуємося з іншими людьми. А хто з героїв казки сподобався вам найбільше? І чому? Я пропоную вам намалювати героя казки, який вам сподобався найбільше, а я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. Дякую вам, дітки, за увагу і до зустрічі!